Що саме мене дивує найбільше, колись в Харків росіяни дуже часто приїжджали на вихідні погуляти просто. І от в якийсь момент ось отак, і вони раптом почали думати, що тут всі нацики, фашисти, і просто приходили і знущалися. Ну, це навіть заперечує будь-які правила ведення війни, прийняті в світі.
Дійсно, <clears throat> місто Білгород і Білгородська область, вони тут жили в Харкові, в них вони мали тут і житло, і бізнес мали в Харкові. Ну, це ми приймали їх як рідних, і вони тут себе почували вільно. Але що відбувається в головах у них зараз, ну, це та пропаганда, яка лється з екранів, ну, ми чуємо це з першого державного каналу, ніякої критики не витримує, і наче як божевільними цих людей не назовеш. Що можу побажати їм? Ну, так, <laughs> так.
Ми всі знаємо.
Тому не можу це... Здорова людина не, не, не може зрозуміти, як так можна переключити цей тумблер. І ви бачили, ви спілкувалися, ви заїжджали тут російською мовою вільно, ніхто вас ніколи не ображав, ви їздили через кордон, як у себе вдома.
Буквально за добу ви стали монстрами для цих людей.
Ну, просто і коли там в перший день війни мені там позвонив знайомий, який зараз поїхав туди, ну, з таким побажанням, вам все, каже, вам все. Він бачив, що через кордон іде, яка техніка, і він уже зразу став на той бік.
Тобто у вас
Тобто, вам
є людина, з якою ви товаришували, приятелювали, були знайомі, так?
не товаришували, просто були знайомі, да. А є людина, наприклад, яка, який сам харків'янин, який тут прожив все життя в Харкові, потім е, одружився ще до чотирнадцятого року, виїхав в Крим, живе в Севастополі, який позвонив через два дні і сказав, каже, ви трошки почекайте, ми вас зараз визволимо. Ти що говориш? Ти, ну, ти харків'янин, як ти можеш таке казати?
Твоє рідне місто бомблять.
Твоє рідне місто. Ну і все, ці зв'язки всі обірвані.